Куточок русофоба. Не хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Початок гонки за Індію. Вітаю, шановні слухачі. Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт», який працює з 2014 року. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Автори тексту та голоси Кирила Галушко та Катерини Лобанова підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшна Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro. Продовжуємо наш туркестанський цикл історії російського імперіалізму. Але ви вже здогадалися з попередніх, що ми в Україні є переважно невігласами в історії Центральної Азії. Щоправда, це не дивно, бо ж нас, вочевидь, більше турбує український контекст російської експансії. Проте інші виклади історії тих далеких країв, також колись окупованих Росією, так само не оцінюються як вагома частина всесвітньої історії, історії Росії та СРСР. Є лише фрагментарні згадки у старих підручниках та спроби нових чи відновлених центральноазійських держав вибудувати своє адекватне бачення власної історії. По суті, останні 30 років там все робиться хіба що не з нуля, але ми вже потроху звертаємося до їхніх здобутків. Про індійську манію російських царів від Петра І ми вже говорили у попередніх подкастах. І надалі будемо потроху до цього повертатися. Але поки у цьому подкасті ми спробуємо накинути на Центральну Азію якнайширший контекст. Ця біла пляма посеред Євразії могла бути ключем до цілого субконтиненту – Індостану. Здавалося б, якого лиха, щойно оповідаючи про історію казахів, ми мусимо звертатися до Індії. Але історія 18-19 століть на схід від Європи до Індокитаю – це була боротьба за Індію, яка, звісно, могла відбуватися і безпосередньо у самій Індії. А могла бути на геополітичних входинах до неї, до яких, безперечно, відносяться Центральна Азія та Афганістан. Заходити до Індії можна було з моря, як от португальці, голландці, британці та французи. А можна було і з суходолу, за що з 18 століття взялися росіяни. По ходу справ, причому переважно через війну у самій Європі, частина учасників змагань злітала з шахівниці, а хтось новий залучався. І якщо з боку Індійського океану конкурентів було декілька, то з боку Центральної Азії могли зайти, теоретично, лише росіяни. І як же ж воно у них виходило? Подивимося на мапу світу, якою користувалися європейські володарі у 18 столітті, від Лондону до Парижу та Санкт-Петербургу.
Вже у середині цього століття відгоміном європейських війн стали колоніальні. В Америці поміж англійцями та французами, поміж ними ж у Індії морські баталії відбувалися в усіх океанах. Тобто світ був цілком відкритим для завоювань та конкуренції. Тому те, що для Олександра Македонського було авантюрою, яка потім з боку європейців не мала аналогів протягом 2500 літ, тепер перетворилося на постійну практику та випробування своєї всесвітньої місії на новому рівні технологій, меркантильності та знання про світ. Очевидно, що ті колонії мали бути рентабельними, аби компенсувати витрати на їхнє відкриття та освоєння. Ця мотивація була очевидною. Європа спочатку отримувала золото ацтеків та майя, потім східні прянощі, потім зайнялася работоргівлею поміж Африкою та Америкою, потім пішли цукор, тютюн та бавовна, кокаїн. Початкові торгові факторії на далеких узбережжях перетворювалися на форти з гарнізонами і розпочалося розширення володінь у глиб чужих країн. Десь воно могло виглядати як дипломатія та торгівля, десь європейці стикалися з високорозвинутими давніми культурами і цивілізаціями, як от Індія та Китай. На ті часи останні були багатшими та населенішими, аніж уся Європа. Але цей задирикуватий шматочок Західної Євразії протягом двох століть фактично захопив світ. На 1914 рік формально суверенних держав, які би ми назвали сьогоднішньою мовою третього світу, лишилися одиниці. Наприклад, у Африці лише Абіссінія, Ефіопія. Але де б що не було, перлиною колоніальних володінь і загалом символом цього явища лишалася Індія. Росіяни її так і не здобули, але їхній рух туди чудово показовий по мотивації, логіці та практиці російського колоніалізму протягом 200 років. У цьому подкасті ми з втіхою розбавимо російські сюжети експансії іншими, британськими та ще, бо ж потім треба буде дещо порівняти. Отже, у питанні Індії першим, звісно, має бути ісконно русський чоловік. Першим європейцем, який потрапив суходолом до Індії і лишив про це доступну інформацію, був венеційський купець Ніколо Конті у 1420 році. А от його наступником, як вважається, був росіянин Афанасій Нікітін у 1471-74 роках. Він лишив нотатки «Хождення за три моря», які лишилися у літописних збірках. Це було до маршруту португальця Васко да Гама 1498 року. Але наслідки цих маршрутів виявилися вкрай різними. Афанасій, як не дивно, також втрапив у московські фальсифікації історії, на що допоки не звертали увагу. Офіційна версія виглядає так, як показано у фільмі 1958 року «Хождення за три моря». На час створення фільму контакти з вже незалежною Індією дозволив радянській пропаганді зобразити споконвічну дружбу. Але нас тут цікавить інше. Показується, як купецько-дипломатичну експедицію зі складу тверських купців до Персії відправляє великий князь Московський Іван III, відомий нам як фундатор тої Московії, яку ми знаємо. Але у істориків є погана звичка читати першоджерела. Сам Афанасій пише: «Поидох от Спаса святого Златоверхого и сего Милостью от государя своего, от великого князя Михаила Борисовича Тверского. Бо у історика виникає питання, у 1468 році, коли тверські купці рушили услід московському посольству, Велике князівство Тверське та Велике князівство Московське перебувало у стадії конфлікту, у якому перемогла Москва та Іван III. Згаданий Михайло Федорович Тверський зрештою втік до Литви. Тому у нас тут відбувається привласнення приватної ініціативи купців-тверичів сусідньої держави. Тобто Нікітін у нас аж ніяк не московит. У його автентичному тексті він русин, як себе московити ніколи не називали. А в том чунере хан у меня взял жеребца, а увидал, что я небесермянин, мусульманин, русин. Він відрізняє тверичів від москвичів та використовує слово «руське» не зовсім по-руськи, а як писали тоді в Україні та Білорусі. А намаз же їх на восток, по-руськи. Так що принагідно зазначимо, що російський офіціоз схильний пересмикувати на користь Москви начебто вже здавна перетравлені на московські російські землі. Проте повернімося до Індії. Афанасій, який був купцем зі Східної Європи, вочевидь не оцінив комерційні перспективи Індії для її заходу, заходу Європи. Він скептично пише: «А Кілікот, місто Калікут, же есть пристанище, гавань, Индийского моря всего. А родится в нем перец, да зинзибил, це имбир, да цвет, да машкат, мускат, да каланфур корица, да гвоздики, да пряное коренье, да адряк, имбирь. Да всякого коренья в нем родится много. Да все в нем дешево. Мне залгали псы-бесермены, а сказывали всего много нашего товара. Но нет ничего на нашу землю. Все товар белый на бесерменскую землю. Перец да краска, це фарба индиго, то и дешево». Саме те, що для Нікітіна нет нічого на нашу землю, зробить у тому ж самому порту Калікут успішною через майже 30 років експедицію португальця да Гама. Рентабельність виявилася вражаючою. Попри усі негаразди ліричного шляху, мандрівка окупилася у 60 разів. І греблю миса Доброї Надії на півдні Африки було порвано. Усі європейці посунули до Індійського океану, бо здобутки відкриттів Колумба у Вест-Індії стануть рентабельними лише за кілька десятиліть. Проте створення територіальних колоній та завоювань стане справою вже 18 століття. Описуємо стартові позиції змагання на 1700 рік. Португалія. Португалія, першою відкривши обшир Індійського океану, виявилася врешті першим лузером цього процесу. Попри гучну назву «Віце-королівство Індійське», люди з Ліссабону змогли стабільно створити лише ланцюжок торговельних факторій та фортець на узбережжях, створених португальською Ост-Індською компанією. Найголовнішим стала Гоа та трохи захоплених поруч провінцій. Тут відіграли свою роль європейські процеси, коли у військово-морському сенсі португальці почали різко відставати від Англії та Голландії. У 1612 році англійці розгромили тут португальців і розпочинається доба занепаду. Найвідоміший їхній здобуток – Бомбей, нині Мумбаї, був переданий англійцям як посаг за принцесу Катерину Браганську, що вийшла заміж за англійського короля Карла II Стюарта у 1661 році.
Надалі слабенький Лісабон, який у Європі залежав від англійської підтримки супроти Іспанії та Франції, в поділ Індії вже не втручався. Йому вистачало Бразилії. Іспанія. Попри те, що повз Індію за 20 років після Васко да Гама пропливала експедиція Магеллана, Мадрид щойно реально почав освоювати золоті та срібні ресурси Америки. Загарбницькі рухи через Тихий океан відбувалися з іншого боку, з Мексики. І тому поняття «Іспанська Індія» у нас стосується лише Філіппін, що від істинної Індії далеко. Плюс іспанці до часу враховували угоду про поділ світу поміж ними та Португалією, де їм діставалася лише західна півкуля. Коли ж вирішили угоду переглянути, було вже пізно. Інші учасники змагань нічого такого не підписували, і тому Іспанію викреслюємо. Голландія. У 1605 році голландці засновують свою першу колонію в Індії, а у 1630-х-50-х відбивають у португальців Цейлон, Шрі-Ланку. Надалі створюють ланцюжок поселень на південно-західному Малабарському узбережжі Індії. У 1760-х-80-х, намагаючись балансувати поміж Англією та Францією у Європі, Нідерланди продовжують цю політику і в Індії. Проте врешті, під час Французької революції та наполеонівських війн, англійці захоплюють усі тутешні голландські колонії. Поразка Наполеона та відновлення суверенітету Нідерландів призвели до укладання угоди з Англією у 1824 році. За нею Нідерланди віддали Лондону все північніше за Сінгапур, із ним включно, а англійці визнали виключне право Голландії на ті території, які сьогодні називаються Індонезією. Там з'явиться голландська Ост-Індія. Ще один гравець вибуває. Франція. Тут тривало довше. Після доби релігійних війн XVI століття Франція з певним запізненням полізла в індійські справи. Ясно, що в реальності у цій бюрократичній країні це могло розпочатися за двох людей системного мислення. Спочатку кардинала де Рішельє та трохи згодом міністра фінансів Жана Батіста Кольбера. Пройшовши низку адміністративних перетворень, французька Ост-Індська компанія після 1750 року опинилася в усій гостроті боротьбі за Індію зі своєю англійською колежанкою, англійською Ост-Індською компанією. Місцева комерційна та політична конкуренція існувала, але їй надавали натхнення державні конфлікти метрополії у Європі, зокрема Семирічна війна 1756-63 років. Її не безпідставно називають Першою світовою війною, бо вперше бойові дії розгорталися принаймні на трьох континентах – у Європі, в Америці та Азії. На відстані півсвіту амбіції та авантюри місцевих колоніальних чиновників чи військових могли набути часом глобального значення. Тому не дивно, що мапи Північної Америки та Індії будуть врешті перемальовані. На той момент осередками французького впливу були фортеці Пандішері та Чанадагар на південно-східному узбережжі Індостану. А от політично від французів залежала значна частина Південної Індії. Поруч на схід у Бенгалії розпочиналося британське володіння. І настав час дізнатися, чого варті таланти європейських губернаторів. Це у нас початок 1760-х років. Поки зупинимось. Вважатимемо це певною стартовою позицією для російсько-британського сюжету. І не будемо забувати, що колись то треба і саму Індію трохи описати, бо чого ж усі зайди туди прагнули? Британія.
Британська Ост-Індська компанія, звісно, мала бути заснованою королевою Єлизаветою І. Вона добре знала звички своїх піратів і приватирів, тобто ліцензованих каперів-грабіжників, і цілком адекватно почала формувати кадровий склад компанії. Ці бойові комерсанти змогли врешті подолати португальців та домогтися від місцевої індійської адміністрації дозволу на заснування факторій. Найвагомішим став Мадрас, який після 1640 року з рибальського селища перетворився на квітуче торговельне місто. 23 факторії експортували у Європу прянощі, бавовняні тканини, чай, збіжжя, фарбники та згодом опіум. Торгівля квітла. Ривок відбувся після згаданого нами португальсько-англійського шлюбу. Компанія орендує короля Карла II Бомбей. Гуртом вона отримує адміністративні та судові повноваження, перетворившись по суті на державу, на котру Лондон при отриманні прибутків у казну не надто звертав увагу. Компанія могла набирати військо та карбувати монету. Але лишалася стара проблема. Тримаючи укріплені пункти уздовж узбережжів, компанія не могла просунутися углиб, де діяли закони верховної влади, великих моголів, які правили вже століттями. Але немає нічого вічного, і тоді їхня імперія почала сипатися. Із заходу напали перси іранці і пограбували столицю у Делі. Місцева імперія впадала в занепад. А поруч цілком доречно з'являються давні вороги французи. Їхній провідник Дюпле захоплює Мадрас, але новий місцевий англійський лідер Роберт Клайв у битві при Плесі перемагає французів та їхніх індійських союзників. Тут себе наочно показало те, що французька компанія годувалася від державних позик, а англійська сама гідно позичала гроші державі, перетворившись на дійсно першу транснаціональну корпорацію. Відоме бостонське чаювання на початках американської війни за незалежність було якраз проти Ост-індійського корабля. Англійський приклад воєнно-технічної та комерційної переваги показав місцевим індійським князям можливість скористатися англійцями для вирішення своїх конфліктів. Тож Британія стає активним гравцем у поміжіндійських справах і за кілька десятиліть починає контролювати величезні регіони Індостану. З 1764 року одвічний правитель Індії Великий Могол стає фактично маріонеткою британців. Ті захоплюють Бенгалію, Східну Індію, а Клайв стає губернатором. Компанія наймає велику армію з місцевих сіпаїв, яких озброює по-європейськи. В Британії відбувається індустріальна революція, і компанія стає спроможною в обмін на вивіз чаю до метрополії змушувати підданих бенгальців купувати продукцію англійських ткацьких верстатів, при тому сплачуючи великі податки. Рентабельність компанії зростає настільки, що рівень зловживань та махінацій викликає навіть реакцію британського парламенту. І тут ми якраз трапляємо в ситуацію початку відмінностей поміж британськими та російськими колоніальними практиками, зокрема щодо питання корупції. Як не дивно, вже наприкінці XVIII століття такі речі турбували просвічену Британію. Доба просвітництва задавала свої питання. А що, власне, Британія хоче від Індії? І найдивніше для нас, а що вона хоче їй дати?
Ну і нарешті, а що собою являла Індія? І як Росія собі бачила шлях туди? Оскільки наш звичний хронометраж вичерпується, то про це ми поговоримо вже у наступному подкасті. Як падіння великого монгола в Індії стане однією з передумов майбутнього російського взяття Ташкенту.